Вітаю вас, друзі, на моєму каналі Олександра Мусієнка і принагідно закликаю підписуватися. В цей день, четвер, 25 січня, поговоримо про ситуацію у Сполучених Штатах з допомогою, що буде, які прогнози і взагалі, що відбувається з американськими виборами. І я вас дещо тут порадую деякими інсайдами і аналітикою, яку я бачу, над якою розмірковую і що вона означає. Ми всі бачимо, яка складна ситуація зараз в Сполучених Штатах з допомогою і голосуванням. І треба сказати, що найближчі дні голосування за допомоги для України не світить. Вочевидь, це так само треба розуміти. Одразу на поверхні той факт, що ну як же так, республіканська партія погана, вона не хоче ухвалити це рішення, і зрештою вони за Росію, і що це буде далі, і як бути, і тому подібне. Я, по-перше, що хочу сказати, що я не вірю в сценарій, за якого взагалі ця допомога не буде ухвалена, але я допускаю, що вона буде відтягуватися. І мета цього – продемонструвати з боку республіканців, а конкуренція велика на президентських виборах, що демократи не можуть керувати ситуацією, що, в принципі, вони не здатні досягти цілей там, в лідерстві, забезпеченні американському лідерстві, в підтримці, забезпеченні трансатлантичної єдності і так далі. Хоча це не зовсім так, тому що, зрештою, давайте визнаємо, адміністрація Джо Байдена зробила дуже багато для України. І це є факт, зрештою, ми так само повинні це розуміти. Але наступний момент. Я вам хочу сказати, що стоїть за природою цього, і тут не потрібно одразу бігти і кричати про зраду. Справа в тому, що є підстави вважати, що між Британією і Сполученими Штатами мається на увазі республіканської партії і консервативної партії Британії, яка зараз на чолі фактично уряду і прем'єр-міністр якої приїздив до України, Ріші Сунак, привозив нам хороші новини і підписав угоду про безпеку. Так от, консерватори і республіканці могли укласти домовленість. Суть цієї домовленості полягає в тому, що консерватори активно лобіюють і підтримують республіканську партію. Звідси і стаття Бориса Джонсона в Daily Mail, звідси і зустріч міністра закордонних справ Кемерона з видними республіканцями, зокрема трампістами, і багато чого іншого. Про це слушно написала і звернула увагу видання The New York Times у свіжому номері. Вони абсолютно правильно подають цю ситуацію. І от треба розуміти, що консервативні еліти фактично об'єднуються, і вони мають намір кинути виклик. Кому і чому?
По-перше, я думаю, що Британія готова лобіювати максимально і серед України і українських еліт тему перемоги республіканців на виборах, тому що республіканці могли пообіцяти Британії, що в разі перемоги вони віддадуть лідерство в Європі саме Лондону. На противагу континентальній Європі, Берліну, в першу чергу, як це було раніше. А мета цього всього зрозуміла, що Британія з виходом з Європейського Союзу, здавалось би, трошки ослабла, здавалось би, Брексіт похитнув британське лідерство, але зараз допомога Україні, стримування російської агресії і наша підтримка нас дає шанси Британії знову фактично бути на коні і знову правити морями, як в знаменитій пісні «Прав Британії». І фактично за такою домовленістю Британія отримує в керування процеси в лідерство, які є в Європі, поза Європейським Союзом. Таким чином, у республіканців і у Трампа з'являється можливість, якщо він переможе, звичайно, фактично проводити свою політику і говорити про те, що, ну дивіться, зрештою, Німеччина, Франція ж був правий щодо них, тому давайте дамо шанс Лондону, послідовному союзнику нашому. Таким чином, так само це і політика проти Китаю, тому що Китай зацікавлений в континентальній Європі об'єднанні, Китай зацікавлений, тому що у Китая перша економіка з ЄС, тобто в них фактично за товарообігом вони з Європейським Союзом, з країнами ЄС займають перше місце. Отже, їх це не дуже влаштує, ну а відповідно буде грати на стримування Китаю. Тобто ми бачимо, що за таких умов фактично Британія має утримувати лідерство. Сполучені Штати теж будуть у грі, але будуть грати через Британію і таким чином більше схиляти до компромісів деякі європейські еліти. Це не означає, що допомога для України буде скасована, зовсім ні. Я думаю, що вона буде, вона, можливо, навіть буде збільшена. І це треба так само розуміти. Мета, яка при цьому всьому ставиться, це, звичайно, що забезпечення домінування трансатлантичного проєкту західного, але Британія переслідує ціль відновлення власних амбіцій і утвердження, як, знову ж таки, великої держави. Наскільки це вийде, побачимо. І це пояснює, чому Британія перша в підписанні угоди, чому Британія зберігає в лідерстві допомоги України, чому Британія зараз готова навіть у німців купити ракети «Таурус» і передати Україні, тому що поки республіканці забезпечують свою перемогу на виборах США і фактично шантажують демократів і демонструють, що демократи неспроможні вирішити питання поступитись кордонами заради допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню, в цей час Британія має взяти лідируючу роль і тягнути інших. Ну і плюс підключається президент Байден, який з іншого боку так само хоче сказати: стривайте, ми ж демонструємо лідерство, але наш основний партнер – це Берлін.
В Європі. Тому давайте через Берлін. Тому президент Байден телефонує канцлеру Шольцу, тому говорить про збільшення допомоги для України до 7 мільярдів. Ось такі хитросплетіння. І на це накладається допомога для України, але при цьому, що варто розуміти, що в цих проєктах обох немає того, щоб залишити Україну без підтримки. І це варто розуміти. Як би там не було, проблеми будуть, турбулентність буде, часи непрості, але якщо не США зараз, то Лондон, Париж, за ним піде інші країни Європи, нас підтримають, а там і США.